Буду з вами розмовляти за свою корову і буду заразом різати гарбуз, щоб не просто сидіти балакати, а поріжу гарбуз на запікання. За корову, як хто, що зразу приходить і питає мене, перший, перший вопрос це: скільки ти держиш коров? Другий вопрос: скільки корова дає молока? І я вже бачу, як в людини включається в голові калькулятор в очах. Дюк-дюк-дюк-дюк-дюк, посчитали. Або якщо я привозю на базар ем, у, у сумках вже молоко, зразу бачу, як всі тик-тик-тик-тик пересчитали стільки бутильочків. Ну, це естественно. Кожен хоче знати, скільки хто заробляє. От. Ну, я вам скажу так, що раніше, зараз це вже інтернет, і кожен розповідає за свою коровку. Ну, не кожен каже, скільки коровка дає молока. Ну, я вам скажу, скільки моя корова дає молока. А чого буду розказувати? Того, що зірочки сходяться так, що мені вже нема чого, якби, оцієї коровки тірять, тому що, тому що мені прийдеться з нею розставатися. А чого з коровками розстаються? Ви знаєте чого? Не за того, що там вона погана. Обично так, корова або захворіла, або мало молока дає, або дуже вже стара, або хазяїни захворіли і тоді розстаються з коровами. У мене причина ні та, ні та, ні друга, ні третя, ні четверта. У мене причина того, що моя корова, я на неї кажу, дівчинка легкого поведіння. І молоко дуже смачне. І все при ній, і доїчки м'якенькі. Хто держав коров, той знає, що це дуже багато значить, коли корова не туга, а м'якенько доїться. Ну, я кажу, дівочка, дівочка, ти моя гулящого поведіння легкого. Гуляща, гуляє вже третій год, але вона не беременіє. А що то за корова, яка не беременіє? Корова повинна кожен рік, а хоча б у півтора року, раз приводить телятко, тоді вона повністю Вона ос- дає молоко, як кажуть, на всю катушку доїться, тоді й прибыль. Год кормиш корову для чого? Для того, щоб була прибыль, правильно? Ну, моя коровка ось так. Вона мені кожен місяць гуляє чітко, красиво, енергічно. Е, Кожен місяць, е, коли вона пасеться, коли я бачу, коли вона- як вона гуляє, я привозю осеменителя. В нас хороший, хороша жіночка, вона всю жизнь проробила в колхозі осеменителем. Вона знає толк у цьому, спеціаліст, і сім'я випи- виписує, вона тут осіменяє усіх коров в округі. І, і все нормально, це не те, що там якесь сім'я. От. І це ж не дешево, я вам скажу. Це не двісті і не триста гривень осеменення, це дорого. І кожен місяць, навіть не місяць, а виходить вісімнадцять-двадцять один день цикл. І опять вона гуляє. двадцять один день і опять вона гуляє. І красиво гуляє, і все виходить в нас осіменять, а беременеть не виходить. Отака в мене ряженочка. І це вона в мене вже доїться третій год. Третій год, як вона нічого в нас не виходить. І чого я її держу? Того, що вона дуже хороша корова. Да, вона третій год доїться, і вона мені дає, зараз дає, представте, зараз вона мені дає три, е, десять літрів. Ще третій год. Уже скоро четвертий, ось в апрелі буде четвертий год. От. Як розстелилася первісточкою, вона мені дала около двадцяти літрів. Хто держав коров, той знає, що це золота корова. І не просто е, молоко, як вода. Молоко не вода. Даже зараз, ось піду, я забула, що в мене стоїть кисляк. Я вам покажу. Зараз я вам покажу. Одложу гарбуз і покажу вам молочку. Чого я вам все це показую? Тому що я знаю, що я з нею вже розставатися буду. Якби я цього не знала, то я б не хвалилася, тому що, як кажуть, щоб не зглазить корову. А тут уже нема що зглазювати. Тут ось е, до весни і більше всього, що викормлю сіно, та й розстанемося ми з нею.
Чого, чого до мене стоїть черга, чого люди той ждуть? Дивіться, яка сметана. Ось о. Тверда, тверда сметана, дивіться, прямо кусками, кусками. Ось. Кусок. Масло. Що називається масло? От. Зараз ми зберемо, цікаво, скільки буде цієї сметани. Бери і накладай її, намазуй на хліб вмісто масла. А воно видно ось, ось. Я ще не всю зібрала, мабуть. Це молоко ще не скисло, я його тільки вчора зранку поставила. Вершок скис, а саме молоко не скисло, саме молоко ще рідке-рідке. Зато вершок, дивіться, який, яка сметана. Густа-густа. Ну, я не буду вже з молоком збирати. Ось. Бачите? Чому з бутилька, дивіться, баночка сметани. І молоко, як скисне, воно густе стає. Ось чому до мене черга стоїть. І чому люди ждуть мене. Ось таке в мене з коровкою. А розстелилась вона мені дала зразу двадцять літрів, около двадцяти, коли вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, отак от. Це для первістки це просто супер. Це хто держить коров, той мечтає про таку корову. Це в мене джекпот получився. А після третього тюлу вона мені видала тридцять літрів. тридцять літрів стабільно, і це при тому, що я її не закармлювала чересчур багато. Нічого я їй такого не давала. Трошки висівок, макухи. І чого я не давала багато? Тому що якщо даєш багато, гониш молоко, воно стає тоді рідке. А мені потрібно було, щоб воно було нормальне, хороше, густеньке молоко, і в мене клієнти мої не, як кажуть, не втекли від мене. Щоб воно було, людина скислить, щоб була і сметанка, і густий кислячок. Тому я не дуже гналася за количеством. Мені прекрасно, я була довольна і благодарна і їй, і Богу за те, що вона мені стільки давала молочка. От.
Що я хочу сказати? Що така корова буває дуже рідко. Скільки я держала коров, у мене такої корови не було. І при тому, що молока було багато, і ще й воно було дуже смачне. Ну, от прийшло время таке, що гуляла вона чітко. От е, осіміняли, зразу вона з першого разу осімінялась, з першого, з другого, коли як. Ну, завжди вона осімінялась і все було нормально. Телилась вона завжди у, у, весною, в апрелі місяці, у квітні місяці. Щось завжди так получалося в нас у квітні місяці. Ну, а цей раз от, от так, отак я вам і розказую. Чого? Бо я знаю, що у мене ще запас сіна є. І ще, ще друга причина, що не, не ясно. На прив'язі я її держати не буду, це точно. Ну, не ясно, чи ми будемо вообще, стадо в нас буде. У нас зараз у стаді чотири корови. От, пожалуйста, в цьому році здало, здали люди коров. В прошлом году, в цьому году поздавали люди коров, чотири корови. Чи захоче який пастух пасти ці корови, а на прив'язі держать її, це себе, як кажуть, не уважать. Це постійно треба бути із нею, біля неї. Води наноси, трави привези і не одлучися від неї, там жарко, пере, перебий. Сама пасти я теж не можу, не буду, не хочу свій, свій час тратити. Ну, ось так. А зараз ви, вигнав зранку, я в обід не дою корову. Вигнав зранку, вона пішла на цілий день. А так тоді, якщо на прив'язі, ти до неї також прив'язаний. Це що корова прив'язана, що ти прив'язаний. Біля неї весь час і крутися. Ось такі діла в мене з коровкою. Мені дуже шкода з нею розставатися. Хто знає, той, той знає, хто держав, як важко. Хоча ви знаєте, скільки в мене їх було, ми їх здавали, ну, по, по різних причинах. То розстелилась та впала на ноги, то парез, то ще якась там, мало ли що, чепуха, то, не, то стара вже, то недойна, то ето. Мені не було шкода якось. А цю от шкода, тому що, во-первых, я її виростила з телички, і з тел... з телятка.
Виростила. Ті корови всі я купляла готовими коровами, а це викохала. Мені так понравилася тьолочка чорненька, гарненька, висока на ногах, така крупна була. Кажу чоловікові: "Давай залишимо. Давай залишимо, вона мені дуже подобається". І ви знаєте, прямо ото чуйка була, що буде, була дуже хороша, спокійна, я її ніколи не в'язала. Як перший, вона розстелилась перший раз первісточкою, я її не прив'язувала, не зав'язувала, стояла як укопана. Обично ж як починають роздаювати тьолку, ой Боже, що починається, там і відра літають, і, і, і молоко переливається, літає по всьому сараю, покамість і в'яжуть, і люди є, покамість приучать до... Я з первого разу сіла, помолилась її, перехрестила <laughs> себе по, по те саме. Все, вона стояла як укопана, і так вона, ото хіба що тільки коли як мухи починаються, тоді я можу там, ну, хвоста, звісно, я прив'язую, бо вона отож хвостом метеляє, мух отганяє, і можу трохи зв'язати ноги, це вже коли мухи починаються, щоб вона ото не тупцювалася. Мало лі що, всяк буває, там у вода, такі як вжала, що і сам підскакуєш на стільчику, а ще корова. А так вона спокійно все. От кажуть, все, що треба, не і дойки, і все. Ну, оце така причина. А мій синок каже: "Мама, а може це воно Господь і сам уже каже, що хвате вже, може купить десь корову, щоб другу. Не хочу я, тому що хорошу корову ніхто не продасть. Це тільки по такій причині потрібно, щоб була якась така вісома причина. Знаєте, мало ли що там хтось хазяїн. І то, якщо це хороша корова, то заберуть або сусіди, або родичі, або знайомі зразу, або ті, що в стаді, хто разом з ними знають їхню корову. От, так що, ребятки, отакі в мене справи приходиться. А чим ближче весна, тим дужче душа болить, що знаю, що я з нею розстануся. І якщо коровки підуть на пашу, якщо буде в нас пастух, якщо буде в нас пастух, буду я її тягти до останньої. У нас у стаді, ну, года два чи три назад, е, був чоловік, який держав коровку, От бачите, кажуть, не смійся, да? Бо може бути таке саме, і тебе спіткать таке. Ну як, ми не то, що насміхалися, а казали, що Саша, ти собачка, собачку Саша ви- вигулює. Він ганяв соба, о, кажу собаку, коровку, вона в нього майже не доїлася. А я ще питаю: Саша, чого ти її не здаси, вона ж не доїться. А він каже, ну, теж шутили так між собою. Каже, ну, люди ж е, вигулюють собак, а я корову вигулюю. А потім він її здав, тому що, каже, може, на війну заберуть, там не хочеться, щоб е, потім було таке во, і він її здав. Ну, вона вже зовсім не доїлась в нього. Зовсім. Даже вим'я було таке, як тряпочка висіло, що видно було, що там молока немає. Ну, вона, моя ще трошки доїться, яка трошки це дає десять літрів. Я вважаю, що да, якби я, якби ця корова розстелилась і давала десять літрів, я б її не держала. Тому що вона зразу дасть десять літрів, а потім через кілька місяців вона е, перейде на ті, на п'ять, на сім літрів, три-чотири місяці подоїлась і все. Ну, вона мені зараз стабільно дає, понімаєте, от е, стабільно. Якщо вже зовсім буде мало, да, тоді вже я і то сміємося з хлопцями, кажу, хлопці, і я буду держати коровку вмісто собаки. Ви ж собак там держите в себе у квартирі собаку держиш, кажу, ти ж її кормиш, корма дорогі купляєш, е, стрижеш, вигулюєте. А, чи, а чим хуже моя корова? Я її е, сіна накосимо і буду кормити, і буде в мене вона вмісто собачки. Собак же держать великих, <laughs> ну це шутки, звісно. Ну, а так вообще шкода розставатися з коровою, чесне слово. Шкода. Викохала її, от стіл трясеться. Викохала її з маленької. От такі в мене справи з моєю ряжаночкою. Покажу вам, кстати, покажу вам тюльпани свої. Ой, які я вчора наробила. Буду збирати у букет. Бачите, жовтенькі з такою розовою серединкою. І ці ось ще. Ось. Оцей мені колір. Дивіться, який получився колір. Бордово, ну він так вам чор, червоний. А цей ось колір сиреневий, да? Ну, це тільки три штучки. А це жовті. Ось іще такий цікавий колір.
Оранжевий. Подивимося, ще листочки треба до них зробити. І буде, і буде все окей. Може, навіть з вами буду збирати в прямому ефірі. Отак, мої дорогенькі. Зараз я його запечу, положу в духовку, вже то саме духовку включила, хай розігрівається. І ще до нього картопельки положу, щось мені печеної картоплі захотілося. Можна ще даже, знаєте, посипати гарбуз зверху приправами якимись. Трошки з приправами, а трохи хай буде солодкий. Ось так. Таке сьогодні вийшло відео. <laughs> Я не знаю, як його і назвати, це відео. Ех, ну, щось придумаю. Все, до побачення. Покажу ще сьогодні, що нам вітер наробив. Наверно, по всій Україні були буревії, а нам ось ворота поодривало, бачите? Вирвало прямо живьём. Всі оці гвоздики, шурупики порозліталися. Ось так, от такий буревій сьогодні був.